Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні наше відео буде присвячене Сенні Бурштинові. Це героїня з фракції дворфів, типу підтримки. Вона є войдовою героїнею. Е, почнемо з навичок і продовжимо далі, а потім обзорчик легенький. Так, навички. А один. Нагострений бурштин. Атакує одного ворога, п'ятдесят відсотків шанс миттєво активувати регенерацію на всіх союзниках. А два. Накладає на всю команду збільшення швидкості тридцять відсотків і дві регенерації п'ятнадцять відсотків на два ходи. Е, відкат з книжками три ходи. Пасивка. Цілюще сяйво. Щоразу, коли на одному із союзників активується регенерація, заповнює шкали ходу всієї команди на п'ять відсотків. Наприкінці ходу збільшує тривалість регенерації довільного союзника, окрім себе, на один хід. Тобто, якщо ми... Чим більше в нас регенерацій, тим більше заповнюється шкала ходу і тим частіше ми ходимо. Так, і третій навик за порогом смерті. Оживляє всіх мертвих союзників з запасом здоров'я п'ятдесят відсотків і заповнює їхні шкали ходу на п'ятдесят відсотків. Після цього атакує ворога з найнижчим здоров'ям разом з усіма союзниками, оживленими цією навичкою. Союзники атакують базовими навичками, відкат чотири ходи разом з книжками. Аура збільшує швидкість союзників у всіх битвах на дев'ятнадцять відсотків. Тобто, якщо брати ось оціночки, Химера, Гідра, Владика демонів, там у нас залив йде колосальний, там потрібно нам чим більше ходів, тим краще, нам потрібно чим більше урону, щоб отримувати кращі нагороди. Тут вона просто безподобна. Залив просто божественний. Далі війни фракції також вона там хороша. На лаві також прискорить команду, можна її брати. Я, до речі, з нею пройшов і десяту лаву, щоб Маріуса забрати. Ну і далі, як бачимо, нижче чотири і шість немає оціночок. По талантам. Таланти ніяк часу не маю докачати. Що би я їй дав, я би їй дав збільшує швидкість за кожного мертвого союзника. Ось тут. Ну, тут їй не потрібно на арену і на облогу. Е, здоров'я з перезарядкою, збільшенням параметрів, заповнення шкали. Ну і В Д М, щоб збільшити наш загальний урон на ті самі гідрі, на ті самі химері.
Так. Дар ковток наснаги збільшує лікування від регенерації, накладеної цим героєм, оскільки вона накладає на кожного героя по дві регенерації, то це буде доволі непогано. Так, далі. З цим важко погодитись, але в мене воно ось так, тому що вона ходить в мене на химеру, а на химері треба, щоб в ній не було найменше крит шкоди. Таким чином, я даними параметрами можу чуть-чуть не добрати, а добрати згубним пазуром. І тоді в мене на ній більше крит шкоди, ніж на інших героях. Ну, не всіх, звичайно, крім Д Д. Е, так, як ми бачимо, шмотки такі собі, от той самий амулетик. Вообще просто навіть не докачаний, п'ять зірочок, тому ще й в точність, її точність взагалі не потрібна від слова зовсім. Її треба вдягати в здоров'я, в швидкість, далі сопра, здоров'я, захист. Але, але що маємо, то маємо. Як бачимо, три прока в точність. Шмотка взагалі не для неї, але інших амулетів в мене немає. Від збереження. Ось, осталося тільки знамена. Е, так, по статам, що вона в мене має? триста сорок одна швидкість, то, по суті, є дуже мало. Потрібно більше давати, якщо брати її на арену. Тому що вона буде йти як залив, або перший, або другий, залежить від вас і від ваших шмоток. Далі захист чотири тисячі двісті, то є мінімально на шосту химеру. Здоров'я також потрібно від шістдесяти тисяч. Ну, тобто то є мінімально, що потрібно. Бо інакше там буде тяжко. Е, так, так, так. Опору би пасувало більше, але... Так, нема в мене на вас грошей. Так. Так, що ми маємо? Владика демонів. Так, зразу. То не анкіл, то просто, просто наклацано героїв і все. двісті сорок чотири тисячі. Тьфу. двісті сорок чотири мільйони. Прошу дуже, на рівному місці. Ось зараз візьму ключика. Зараз е, покажу вам наявний приклад. Так, кланові битви. Владика.
Почати. Червоний. Як бачимо, не світиться. Ось, будь ласка. Не вибрано, що це команди без пресетів, без нічого, просто наклацані герої. Почати. триста вісімдесят три мільйончики. Прожили п'ятдесят дев'ять ходів. І таке буває. Так, продовжити. Так, ось побачили, на КБ працює на автоматі, без пресетів. Так, далі гідра. На гідрі ось набив чотириста вісімдесят мільйонів. Моя пачка на гідру. Якось так. Гразур не стягує порівняно з конем. Скільки? триста. Ну, минулого тижня я набив п'ятсот з копійками мільйонів. Того разу щось не пішло. Так. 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 І химера. Химера, химера. Так. Так. Ось, будь ласочка. На химері. Ламосулія Маріус, Мікаге Сена. дев'ять тріальчиків. Якби не Сена, того би й близько не було. Вона тут просто божить, як має бути. Вона, в принципі, всюди божить. На люб... на любій локалізації. Так. Зараз швиденько пробіжимося по бою, як вони себе поводять, як вони себе чухають. Зразу штраф швидкості, розлом, слабість. Маріус ходить. Ну, спочатку треба дати. Зараз і так Ламасу буде перезаряджати. Знову Маріус. І такою схемою по кругу. Правда, то все треба руцями, не на авто, бо на авто, якщо ставити обмеження, щоб ви чогось не використовували, то то буде дуже зле. І вони в основному будуть вилітати.
Пришвидшимо. Як ми бачимо, постійно купа бонусів, купа штрафів. Ось, як бачимо, двісті двадцять п'ять мільйончиків. На першій з химери йде три з половиною мільярда. То є взагалі чудесно. На шостій химерці просто божественно. Сена просто божить. Заливає, заливає, заливає постійно. Самі бачили на початку, е, Маріус вже два рази походив, а химера ще жодного. Ну і так буває, що можуть походити три рази, а химера ще жодного разу не походить. Ми швиденько пробіглися по химері, по гідрі, на кб зайшли. І е, всюди бачимо, які з нею результати. Результати, от, якщо б ще враховувати кб, от, від двохсот мільйонів. Ну, тобто без Сени такого результату би не було. Вона дуже швидко ускорює команду. Якщо вам цікаво, чи пачка на кб, чи пачка на гідру, чи пачка на химеру, пишіть в коментарі там кб з сеною там, або без сени, як, як вам зручніше. Якщо потрібно відео з сеною, пишіть там гідра з сеною, химера з сеною, кб з сеною. Арену не буду показувати, тому що не будемо засмічувати час ні собі, ні іншим. На арені вона теж ходить, проте не з такою швидкістю. Швидкість ось триста сорок один. Вона з такою швидкістю нема сенсу її давати на арену. Тому не, не буду мучити ні себе, ні вас, ні суперників. Якщо вам сподобалось дане відео, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. До нових зустрічей. Зустрінемось!